Вообще всі этого делать не буду. Не для того м'я маманька рожала, чтобы я на штурмы шел. А вообще-то в армии есть один начальник. Нравится тебе приказ, не нравится тебе приказ. Насколько ты ценный специалист. Ох, и цікавий матеріал я сьогодні для вас підготувала. Тож вмощайтеся зручніше, бо є на що подивитися. Але спочатку нагадую, з вами я, Інна Набок. Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал, і звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Нехай усі ці абсурдні та цинічні заяви пропагандистів Путіна, які я вам сьогодні покажу, побачать якомога більше людей. Мені здається странним, що во время війни появляются, наприклад, такі записи: я боец такой то меня відправляють на штурм. Наш командир такой-то, он плохой. Это выкладывается в общественную досу. Вы можете это представить во время Великой Отечественной войны? Ну, вот так, на секундочку, да? Идет война. Ставится боевой приказ. А че говорит? А чего вы мне ставите боевой приказ? А какая мне разница, какая задача? А я... Мне вообще все по-другому. А я не считаю это нужно. Вы вообще все... Я этого делать не буду. Не для того я маманька рожала, щоб я на штурми йшов. А взагалі в армії є один начальник. Нравиться тебе приказ, не нравится тебе приказ. Наскільки ти ціний спеціаліст? Ось така словасна діарея лунає зараз на головних телевізійних екранах Російської Федерації. І все це вкотре демонструє, з ким ми з вами воюємо. Хоча, погоджуюсь, ми й без цього знаємо. Та це ще не все. Бо далі істинне обличчя Росії викрила і колаборантка Тетяна Монтян. Не повірите, але навіть вона поскаржилася на те, що росіяни гидують до людей з Донецька. Вона сказала, що федерація, яка так сильно мала б дбати про жителів окупованих територій, яких нагадую у пропагандистських ефірах постійно хочуть чи то звільнити, чи то захистити від України, насправді чхати на них хотіла. Тож по різному ставиться навіть до біженців із Курської та Донецької областей. Це, до речі, незважаючи на незаконне приєднання останньої до Російської Федерації. От люди що твориться в ПВР. Особенно мене впечатлила історія, коли місцеві власти тупо страмливают переселенців з Донбасу і переселенців районів Курської області. до того, що деткам с Курской области мороженое дают а с Донецкой не дают это же вообще какое-то запредельное людоедство я не знаю что там вообще происходит беженцы из Курской области отказались ехать в тот ПВР, где уже Донецкие а мы не поедем то есть они вообще это мимо них вообще прошло присоединение Донецкой Луганской области и как бы Запорожской и Кировоградской А якщо б там були біженці з Герзонського Запорожським, мені страшно сказати, що вони сказали б. І ось вам, будь ласка, ще одне підтвердження того, що навіть проросійський українець насправді ніколи не стане для Росії своїм. Тож коментуйте це відео та залишайте лайки. Як я вже казала, нехай якомога більше людей побачить, як жителям Донбасу віддячують за підтримку руського міра. Ну і до речі, раз на те пішло, то як живуть зараз в Донецьку, теж має побачити кожен. Такі героїчні жінки в 89-му домі на Абакумова вулиці. Ось так. Розкопали, замотали. Ждем, коли к нам вода Донбасу приїде. Зробить. Місяць люди без води. Водопроводные трубы ремонтируем сами, канализацию чистим сами, вызываем откачивать канализацию сами. Окна в подъездах после обстрела вставляем пятый раз тоже сами. Никто ничего никак не реагирует ни на какие просьбы. Ладно, окна, ладно, что-то еще. Ну Дайте воду, которая льється по, каналі по дорогам по всім. Я просто нагадаю, спочатку ці люди казали, Росія про нас подбає, а тепер скиглять і випрошують допомогу. Бо що правильно чхати хотіла Росія і на окуповані території, і на людей. Але вони ці люди так нічого і не зрозуміли, і все дзвонять, і дзвонять кудись. Місяць дзвонім водоканал, добиваємося, добіваємося, пожалуйста, умаляємо, зробимо, поможемо. Даже не обещают сделать. Ваша заявка есть, что вы еще хотите? Мы хотим, чтобы нам сделали воду, которая фонтаном в часы подачи льется по всем дорогам. Случился пожар на мусорнике, нечем было затушить, даже в подвалах нет Пожарка воды. Приехала Пожарная через приехала через час, кое-как задушили. А ты загорелся, загорелась да. крыша на 91-м доме. Ну, теперь ще одна проблема людям додавалась. Кришу мієм. Це мама солдата, который воює на передовой. Каквременную міру заматыває дирки на трубі. Водоканал. Водоканал. Ви где? Где, где? Мені, от на думку, приходить лише одне, таке, знаєте, найбільш співзвучне слово. Але не буду аж так сильно вдаватися в подробиці. Я лише додам. Якщо ситуація з водопостачанням не зміниться, то швидше за все і цієї зими ці жіночки будуть збирати та витоплювати сніг, щоб мати воду. В Росії сложилось традиційно уважительне відношення к женщин. Наша державна політика будується на основі національної стратегії дій в інтересах жінки. принимаются необходимые меры, создаются условия, чтобы женщины могли достигать успеха на профессиональном поприще и в то же время быть хранительницами семейного очага, настоящей душой большой многодетной семьи. Знаем, что сочетать это очень нелегко, но наши женщины умеют это делать и оставаться при таких нагрузках красивыми, нежными, обаятельными. А владають здесь таким секретом, который мужчинам розгадати нівозможна. Ба більше окупаційна влада так сильно піклується про місцевих, що крім проблем з водою, у них є проблеми і з теплом, і навіть зі світлом. І скаргами про це заповнені усі місцеві чати та телеграм-канали. І що в цей час робить Путін? Правильно, бункерний маразматик продовжує годувати всіх байками про інтеграцію ось цих нових територій до Росії, Та навіть розповідає про покращення життя на них, в числі пріоритетів государственных расходов, оставаться соціальна підтримка громадян, укрепление обороноспособності країни, інтеграція регіонів Донбасу і Новоросії, а також технологічне развитие отечественної економіки і соціальної сфери. расширение и укрепление инфраструктуры, обновление городов и поселков, повышение качества жизни граждан. Подчеркну, чтобы добиться заметных позитивных изменений во всех сферах жизни, обеспечить долгосрочное поступательное развитие России, со следующего года будут запущены новые национальные проекты. Отже ж, кремлівський блазень. як бачите, у нього все під контролем, і він настільки цинічна істота, що досі живе в якійсь своїй реальності, яка точно не має нічого спільного з тією, в якій виживають люди на окупованих територіях. Але на жаль, його невубаглива стадо робів повірить і в цю маячню. Тим більше, коли з блакитних екранів їм продовжують промивати мізки величчю та могутністю федерації ось так. Воспринимают ли нас серьезно? Конечно, да. Конечно, да. И я в этом смысле согласен с Ростиславом. Потому что, планируя свои действия, Запад исходит не из того, что мы говорим, какие красные линии обозначаем и что впоследствии делаем. И я согласен, что мы на самом деле делаем очень и очень много. Они, прежде всего, руководствуются тем, что мы можем сделать нашими возможностями. А они у нас, ну, если не безграничные, то очень велики. Мы использовали еще очень мало. ага. Ваші можливості ми бачили. Бачили в Курській області, і чим не щодня, до речі, бачимо по всій території Федерації, де горять і вибухають склади з БК. А вчора взагалі було дуже ефектно. Ми це теж побачили, бо пожежа охопила всю військову базу у російському місті Торопець чи торопець. Але яка різниця? Це ж на болотах. Головне, що горіло і вибухало. О, смотри, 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 смотри. Йди сюди. Что? Садики всего было вообще. Просто все рамы. Вот там вот со стороны Унера вот все листы, сюда. Смотри. Даже листы скинуты О ні, тут на кухню вообще Дверь вигнула вообще. А так о, вся двухтажка взагалі вибіта. Ти чого? А потім з'являються ось такі коментарі. Це до слова пишуть росіяни, які запитують: За що? Ми ж просто жили. А тепер бомжі, будинок зник. Будинок зник, але ви не хвилюйтеся, тримайтеся. А ще там у вас потрощені кілька житлових будинків, а у людей паніка. Але ви теж не хвилюйтеся, Бо місцева влада каже, що все під контролем. Подивіться на цих клоунів сьогодні. В результаті прильоту безплотних літальних апаратів на території Російської Федерації отработала система ПВО. Міністерства оборони безплотні літальні апарати були збиті. При падінні пройшов пожар. Зараз займаємося евакуацією. нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся на территории Торопца. Это сегодня общая работа. Значит, находится МЧС, глава района, большую работу проделал начальник МЧС, УВД, Росгвардия, прокуратура, следственный комитет, военные, все находятся на месте, идет работа по плану. Ну і як вишенька на торті у заспокійливі, але брехливі байки путінських підстилок вже ніхто не вірить, як і їхнім заявам з телевізора. Не подожди, не не ситуація під контролем Все необхідні міри, так. Нормально, так? Какі міри Та що там казати, це вже й самі пропагандисти. До речі, бачать, що щось пішло не так. А от як це приховати, не знають, ще понімають. то, как пошла специальная военная операция, никто не задумывался изначально. Что она растянется почти на три года, об этом ну даже в дурном сне никто бы не подумал. О том, что прорыв и молниеносные удары в сторону Киева приведут к образованию линии фронта, по-другому не назовешь, с отходами, отступлениями, окружениями, контрударами, прорывами и так далее. Тож, поки в Путіна все за планом, у його посіпак плани, схоже, змінюються як настрій. Вірніше, такі ж мінливі, як погода. Тож хочете знати, чому ж все пішло не за планом? А дождики? А ви представляєте, як виглядає дно окопа? М? Ви що думаєте там? Пліска виложена з бордюрним камнем, чорта лисова, там грязь по щихотку. Хорошо, если не заливається в берці зверху. І ведь це круглосуточно, і не один день. Ой, слухайте, а мабуть, більш оригінального пояснення, чому провалилася операція Київ за три дні, більше не знайдеш. Але от з чим точно ви погодитеся, так це з тим, що кислі пики пропагандистів це теж яскраве твердження того, що вони вже не в захваті від всього, що зараз відбувається, як і в Курської області. Тож, вашій увазі найсвіжіше відео, яке дуже красномовно передає сьогоднішній і їхній настрій. Ну нам зачем далеко ходити, якщо вот нас бросили. Ніхто даже нас не позаботився, не подумав, де ми Ми просто безвізі пропавши. Ну і що? ну пропали люди, ну і пропали. А їх ними, да, християна. А таких як ми очі свердликова, лебедьовка, лохня, дарина, ніколадарна. В кожному селі є там 20-30 лохні, 180 босімся чоловік. І ніхто не заботиться, нету света, нету води. Нету газа. Это спасибо, что вы нам помогаете, что вы нам привозите еду, документы все, воду пить свою, детям все, все привозите. А так бы что бы делали просто? Мы просто не знаем, что бы мы делали. А как вы думаете, почему украинцы после того, что Россия сделала с Украиной, помогают? Россиян? Потому что они нормальные люди, человеческие, понимают, что вы они люди, и мы люди. И так делать нельзя, как, как делает Россия. А Они взяли на себе вот это все. Все поезжали, хотя бы уезжали от глава сельского совета. Он на четыре села у нас, глава, живет у нас в Лебедевке. Все, он бросил, он даже не кинул слова. Он сказал своим приближенным и уехали. Все, он даже не знает, кто здесь остался, где мы и что мы. Они объявили нас, все, что нас в клуб согнали, подпилили всех. И все. Дійсно, а на що ці люди розраховували, якщо приміром Пісков ось буквально вчора заявив, що у Кремлі не отримували звернень від жителів суджанського району з проханням відкриття гуманітарного коридору. Тобто, знову пробив дно. І дно на болотах пробивається регулярно, тож побачимось з вами у наступному випуску. Тільки не забувайте ставити лайки та коментарі. Ну і звісно, найголовніше підтримуйте Збройні Сили України, щоб гарних новин у нас з вами було ще більше. Ну а я нагадую, з вами була я інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.